McKinsey каже, що вісімдесят п'ять відсотків професій будуть використовувати штучний інтелект. У нас, до речі, є в компанії рекорд там створення готової презентації для тренінгу за дві хвилини тридцять секунд. Часто питають, дайте нам такий інструмент, куди можна завантажити там сто резюме, він відбере. Ну, тут не тільки про найм, а це, перш за все, економія часу, це твій персональний асистент. <laughs> Найбільш розповсюджене запитання, скільки людей ви скоротили.
Всім привіт! Ви на каналі фор HR. HR вже досить довгий час використовують штучний інтелект. Він допомагає автоматизувати деякі процеси та підвищує ефективність найму персоналу. Сьогодні ми поговоримо з Іриною Гнутовою, HR експерткою та спеціалісткою зі штучного інтелекту. Також Ірина H R D компанії «Агромат». Вона розкаже, яким чином вони запроваджують штучний інтелект та розкаже свої кейси. Ірино, вітаю вас!
Вітаю!
Ми нарешті зустрілися, переносили довгий час, але сьогодні нарешті ми побачилися, тож будемо говорити про штучний інтелект. У вас багато кейсів, як і плюсів, так і мінусів використання штучного інтелекту, я впевнена. Тож перше питання, як взагалі ви оцінюєте вплив штучного інтелекту на процес управління людськими ресурсами?
Ну, дивіться, історія зі штучним інтелектом, вона в Україні досить недавно. Ми займаємось цим трохи більше року. І почали з самого початку, коли у нас, пам'ятаєте, там з'явився чат джі пі ті, всі з ним пробували, гралися і так далі.
Так.
От, і поступово з'являлись нові інструменти. На питання, як вплине на людські ресурси, взагалі на ринок праці, вже відповіли світові дослідники. Там, наприклад, McKinsey каже, що вісімдесят п'ять відсотків професій будуть використовувати штучний інтелект. Гартнер каже, що тридцять відсотків професій зникне. От, але я думаю, що ну, на перших етапах, принаймні, роботи людські, вони скоріше будуть доповнені штучним інтелектом, ніж зникнуть цілком. От знаєте, там раніше був просто дизайнер, просто копірайтер.
Так.
Зараз це будуть дизайнери зі знанням штучного інтелекту використання, копірайтер так само, ну і так само і HR. От, якщо це раніше, там навіть півроку тому це було а, такою опцією, знаєте, там я HR, а я ще знаю штучний інтелект, то зараз поступово це буде вже ставати необхідністю і вимогами роботодавців.
Конкретні переваги, які надає штучний інтелект, якщо ми говоримо про ефективний підбір персоналу, найм.
Ну, тут не тільки про найм, це перш за все економія часу, це твій персональний асистент. Ну, тобто, або ти готуєш вдома вечерю, або розробляєш стратегію, ти завжди <laughs> можеш звертатись до нього з будь-якими питаннями. От, якщо казати про нас, то про нашу ейч ар-службу, Ми перекинули на штучний інтелект створення всієї нормативної документації і для підбору в тому числі. Тобто ми можемо розробляти положення, профілі посад, описи вакансій, рекламні оголошення для вакансій, тексти в соцмережах, запити до кандидатів і так далі, і так далі. Тобто все, що шаблонне, от, можна йому делегувати. От, йому можна делегувати а, обробку резюме навіть, ну, мова не йде про мас-підбір і велику кількість, бо нас часто питають, дайте нам такий інструмент, куди можна завантажити там сто резюме, він відбере. Ні, наразі такого не існує, не існує, якщо спеціально там компанія для себе не розробляє, але ви можете завантажити один, два, три фінальних кандидата, профіль посади, і він видасть вам рекомендації по кожному кандидату, які ви можете потім просто скопіювати і відправити замовнику.
Як ви вирішуєте етичні питання, пов'язані от якраз із відбором та оцінкою персоналу?
Дивіться, етичні питання – це те, що в Україні у нас наразі тільки починає поставати, да, тому що у нас від іграшки переходить вже в професійне використання. Ну, перш за все, це повага до персональних даних. Ну, от, тому, коли ми працюємо, наприклад, з резюме, ми не використовуємо ніде там а, прізвище, ім'я по батькові, там рік народження і все те, що може там ідентифікувати людину.
Угу. Угу.
От, по-друге, я компаніям дуже рекомендую не використовувати також конфіденційну інформацію, назву компанії, ай пі-адреси і так далі, тому що сто відсотків гарантій безпеки жодна система наразі не дає.
Якщо ми говоримо про якісь технологічні рішення, які стосуються штучного інтелекту, а саме автоматизація, де е, ми можемо це використати, які завдання він вирішує?
Всюди. <laughs> Якщо говорити про HR, то всюди. Ми використовуємо активно п'ять чи шість мовних моделей або мовно-пошукових моделей, моделей, які нам допомагають робити візуалізацію, робити аудіо, відео, там, робити переклади і так далі.
Угу.
Використовуємо наразі одночасно зараз десь близько тридцяти інструментів. От, і як я вже сказала, це персональний помічник, це допомога у підборі, це колосальна допомога у навчанні, тому що створення всіх презентацій, у нас, до речі, є в компанії «Рекорд», там створення готової презентації для тренінгу за дві хвилини тридцять секунд.
Це геніально.
Це, це з нуля, це спочатку е, створення змісту.
Угу.
Це створення всіх візуалізацій, це розробка планів тренінгів, тестування, перевірка цього тестування, там різні опитування і так далі. Тобто в навчанні просто супер.
Внутрішні комунікації – це, ну, взагалі, тобто написання текстів, там ведення соцмереж, створення роликів, там тих ж самих візуалізацій, ті самі опитування, там, наприклад, задоволеності та лояльності можна за допомогою штучного інтелекту як створити опитувальники, так потім обробляти результати і формувати плани дій, що з цим надалі робити. От, тобто, ну, у всіх HR функціях він може допомогти.
Якщо ми говоримо про конкретні кейси, які вам вдалося реалізувати, розкажіть мені найуспішніший кейс. От, ну, про презентацію ми вже почули, можливо, ще щось є таке, що дійсно там здивувало і дуже якісно зробило роботу. Ну і не дуже негативний, наприклад, кейс, який не спрацював.
Ну, дивіться, мені важко виділити якийсь окремий кейс, тому що штучний інтелект вже дуже е, щільно увійшов всі процеси нашої роботи, але можу сказати, що за нашими спостереженнями він економить десь до тридцяти відсотків робочого часу нашого співробітників і дозволяє нам працювати у великій компанії досить невеликою командою.
Чи було таке, що ну, там, у якісь позиції, да, в компанії довелося прибрати, тому що їх повністю замінив штучний інтелект?
Найбільш розповсюджене запитання, скільки людей ви скоротили? А, дивіться, ми наскільки не скоротили і не ставили собі такого, такого завдання, а, тому що якщо це прозвучить, то люди одразу почнуть саботувати цей процес і припинять займатися там освоєнням штучного інтелекту. Ми навпаки наразі впроваджуємо в нашій компанії проєкт, який називається ей ай Lab.
Угу.
Ми почали в компанії користуватися інструментами штучного інтелекту в HR. От поступово до нас підтягнулись ай ті та маркетинг. Ми зараз хочемо розповсюдити це на всі підрозділи нашої компанії. От, тому ми обираємо зараз ентузіастів, яких будемо навчати, обираємо процеси, які ми будемо автоматизувати за допомогою штучного інтелекту, і будемо це впроваджувати в інших департаментах.
А якщо ми говоримо про те, що штучний інтелект категорично не може робити, і все ж таки HR робить руками.
А все, що стосується емоцій та взаємодії з людьми. Це точно штучному інтелекту не можна делегувати, та і, і зараз це, це неможливо
Угу.
Спілкуванням ні.
Ні. Які виклики перед компаніями, як ви думаєте, найбільше стоять по впровадженню саме штучного інтелекту? Можливо, ви або опитування проводили, або чули там на, на виступах?
Перш за все, це страх і недовіра.
Угу.
А якщо штучний інтелект якби за кордоном умовним, да, використовують вже в повній мірі, то в Україні його знає і використовує лише двадцять чотири відсотки людей. От, тому в компанії, якби, в компаніях не знають, що це таке. У людей є страх, що штучний інтелект забере їхні робочі місця, і це такий дуже великий страх, з яким ми дуже часто стикаємось і намагаємось ну, не те, щоб боротись, да, а розмовляти з людьми і показувати їм переваги. Це невміння користуватися інструментами, тому що дійсно якісного навчання дуже мало, тому ми створили своє, створили свою школу ей ай. І якби нерозуміння, де саме ти можеш впровадити в своїй роботі. Тому зараз запит на інструменти штучного інтелекту, він дуже звужується, тобто люди приходять до нас і кажуть, а ви покажіть, як саме його використовувати там в HR, в маркетингу, там, у взаємодії з клієнтами, в комунікаціях і так далі.
Ви кажете, що ви створили свій курс і навіть будете виступати там в відомих проєктах, не будемо їх називати. Як цей курс ви створювали? Тому що все ж таки, коли ти першопроходець, це найскладніше взагалі давати навчання і розказувати, як це все працює.
Дивіться, у нас розпочалося з того, що ми почали минулого року багато виступати на конференціях, розказувати про свій досвід. От побачили, що людям цікаво, що вони хочуть навчитися, і ми охоче з цим почали ділитись. Поступово ми прийшли до формату школи ей ай. У нас наразі школа от зараз буде відбуватись третього квітня, п'ятий вже модуль.
Угу.
Ми побачили тут якби подвійну користь, да, що ми допоможемо людям опанувати інструменти штучного інтелекту, і ми допомагаємо зе ес у. Тобто у нас курс, ми на цьому нічого не заробляємо, ми всі кошти напряму люди донатять на зе ес у, і якби таким чином у нас така подвійна підтримка. Ми підтримуємо людей, люди підтримують зе ес у. Ми за неповні півтора місяці зібрали вже на три автівки, закрили три великих збори. Збираємо там додатково на рації, на тепловізори, і ремонти і так далі, і так далі. От, тобто, ну, це таке Дуже, дуже корисний проєкт.
Якщо говорити про вашу компанію, скільки працівників, ну, у відсотковому співвідношенні вже активно там використовує, володіє, можливо, по відділам теж розкажете. Тобто, як у вас це проходило? Воно все ж таки пройшло легко, чи все ж таки з таким, е, ну...
Дивіться, активно використовуються наші співробітники, це там до десяти людей в службі HR, і ще там по два-три в ай ті-службі і в маркетингу.
Угу. Угу.
Поки що це все ж кажу, що наша ціль – це якраз розповсюдити штучний інтелект на всю компанію, тому що це зараз іграшка, а далі, ну, все більше компаній його починають використовувати.
Угу.
В Україні вже двадцять відсотків компаній використовують штучний інтелект, і з кожним буквально днем ця кількість збільшується, от, тому що люди побачили в цьому переваги, і конкурентні переваги також, тому нам а, потрібно не відставати від них.
Супер, дуже дякую вам, що виділили час, прийшли, дуже так все чітко, компактно розказали. Сподіваюся, ми теж в нашій компанії теж будемо вводити це все активно, саме в HR, тому що в маркетингу ми активно використовуємо, а в HR поки воно так іде.
Супер.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!